Вітаю на каналі Квітотерапія. І сьогодні в мене перша розпаковка 2025. Така в нас зима, бачите, дуже нестандартна. І я змогла замовити собі нову рослинку. Отак. Пішла сьогодні на пошту і забрала. Приїхала вона до мене з Херсону. Побачила і закохалась. Так, я вам зараз покажу, і як запаковано, і що там усередині. Я теж так пакую на совість. І ззовні, і всередині. <laughs> Дівчата інколи кажуть: ого! Ну, краще ж ого, аніж так. Не дивлячись на те, що сьогодні в нас плюс 12, так, дивіться, як класно спаковане. Так. Ось це мені вже не потрібно. Ось це також. Ви знаєте, влітку, якщо пам'ятаєте, було відео, ходили ми на ринок і побачила я у жіночки, ой, так, добре, подивимось, що там. Трошечки висипалось субстрату, а чи не трошечки. Так, І побачила я там таку манюньку, ось таку сингоніум. Я навіть не знаю, що це за сорт, якщо ви мені підкажете, я буду вам дуже вдячна. Ось цей. І ось ця рослинка була, ось така зелененька. Це вже я її розмножила, і в мене вона ось така рожева. А потім я побачила у продажі Strawberry Ice Galaxy. Але ж я в них зовсім не маю досвіду, тож вирішила розпочати з придбання не Galaxy, а Strawberry Ice, полунична крига. Такий він, ну я не знаю, я побачила дорослу рослину і розумію, що хочу виростити собі ось саме таке. Так. І сьогодні я отримала ось такого малючка. От, до речі, висипався, так? Ось, знайшла корінець. Зараз сфокусую трошечки, бачите? Тому що він відправлений сухим. І це мене влаштовує, тому що минулого року я отримала Spilled Milk мокрим. І за 9 місяців тільки новий перший листочок, тому що рослина вся перемерзла. І так, що в нас тут є? Дивіться. Зараз оброблю його профілактично від шкідників. Пересаджу, тому що я вже звикла до свого субстрату, а як поливати у чужих я не знаю. Ось такий малючок. Клас!
І ось він вже пересаджений, вже мій малючок. Тепер буду дивитися, як він зростає, і обов'язково ділитися темпами зростання. Тепер в мене така гарна пара. Ура, новиночка!